Доброго дня, діти, шановні батьки! Сьогоднішня наша тема бесіди «Цінуймо природу України і рідного краю». Я вже вам надсилала завдання, так, де просила по можливості зробити фотографії, так, біля якихось клумбочок, можливо, деревець, ну, загалом на природі, так, аби показати збереження природи. Тому що я ще все ще чекаю ваших фотографій, а ми перейдемо безпосередньо до теми нашої бесіди. Отже, наша Україна, вона у нас багата на природні ресурси. Що таке природні ресурси? Як ви думаєте? По-перше, це земля, ґрунт, так? По-друге, це дерева, тварини, птахи, водні ресурси, тобто вода, так? У нас є і річки, і моря. У нас дуже багата наша Україна на всі ось ці природні ресурси. А зараз у нас весна. Такий період, коли у нас все починає розквітати, травичка зеленіє, пташки повертаються з теплих країв, так? Вилазять різні комашки, різні жучки, павучки, все-все навколо прокидається, так? Дуже добре. Отже, що ми можемо зробити, аби показати свою шану, так, та зрозуміти цінність нашої природи України? Перше, що ми можемо зробити, це дотримуватися правил самих таких простих. Викидати сміття. Де ми його будемо викидати? Звісно ж, у нас є кругом такі собі урни, так? Біля лавочок, біля магазинів. Тому, якщо ви маєте кантик від цукерки, ви його не викидайте просто так на долівку. Його необхідно виконати в те місце, яке є спеціальним для таких речей, для різного роду сміття. Тому все сміття, яке б у вас не було, пляшки, шматки паперу якогось і таке інше, треба викидати у урни, так? Дуже добре. Наступне, що ми можемо робити? Зараз у нас період, коли розцвітають наші вишні, Абрикоси, так? Вони дуже гарні, дуже-дуже смачно пахнуть. Але це не означає, що нам треба виламувати ці гілки, обривати квітки і таке інше. Адже якщо ви зірвете квіточки і зламаєте гілочку, там вже не вродить ні абрикоска, ні вишенька, так? І тому не варто цього робити. Тому цінуйте наші дари природи, так? Наступне. Ми можемо з вами насаджувати дерева, кущі, квіточки. Впевнена, у більшості з вас є, якщо це свій будинок, там обов'язково є якісь квітки. Ваші мами або, може, бабусі, вони обов'язково вирощують якісь рослини. Отже, ви також можете долучитися і допомогти своїм батькам, посадити дерево або вже доглядати за вже посадженим деревом, поливати його, удобрювати його, квіточки. Краще насадіть квіточок. Не треба їх виривати. Якщо в нас тюльпанчики зацвіли, так, або нарциси, не треба їх зривати. Краще їх що? Полити або насадити нових. Це буде дуже добре. І це буде велика шана і цінність нашій природі. А давайте тепер узагальнимо, навіщо нам взагалі цінувати природу України? Або взагалі природу? Адже приємно дивитися, коли навколо все цвіте, пахне, різнобарвні квіточки, травичка зелененька, так, пташки, тваринки, чисті водойми, річки, в яких можна купатися, так, море. А якщо ми все це будемо псувати, нищити, забруднювати, ми лишимось без цих гарних природних ресурсів України. Тому, діти, бережіть Україну, бережіть її природу, аби ми та наші покоління, наші діти з вами, діти наших дітей, всі змогли насолоджуватися цією такою гарною красою, так, нашої природи української. І я хочу дати вам невеличке завдання. Якщо у вас вийде зробити фотографію, про яку я говорила раніше, так, десь в природньому середовищі, нехай це будуть дерева, травичка, квіточки, кущики, будь-що. Це буде дуже добре, буду дуже вдячна і попрошу батьків допомогти дітям зробити такі фотографії. Це буде дуже класно і дуже гарна пам'ять, так?
Або ж, якщо у вас немає можливості так зробити фотографію чи записати, можливо, відео якесь, я попрошу намалювати. Ну, щось, наприклад, ось такого. Я тут прикріпляю вам картиночку, де ми будемо закликати зберігати природу і її ресурси. Тому успіхів, чекаю на ваші малюнки дуже-дуже-дуже з нетерпінням з великим. Нехай щастить, побачимось!